Свій внесок у перемогу зробили і наші міжнародні партнери. Вони передали запорізьким рятувальникам нову машину з драбиною, що дозволить працювати на висоті до трьох десятків метрів. Вражена Вікторія Мельник продовжить.
У цей нелегкий для країни час закордонні друзі продовжують допомагати Запоріжжю. Підтримка міжнародних організацій для міста надається не вперше. За участі волонтерської організації Ротарі клубу України та сприяння закордонних ротарійців була придбана та передана пожежна автодрабина для запорізьких рятувальників. Спецтранспорт обладнаний висувною драбиною з робочою висотою тридцять метрів. Авто стане в бойовий розрахунок аварійно-рятувального загону спеціального призначення Де Ес Ен Ес у Запорізькій області.
Завдяки тому, що японці, літовці, поляки – це ті дистрикти, які знаходяться в інших країнах, вони зібрали кошти, написали грант, вони закупили цю е, пожежну машину і передали її Україні, дистрикту нашому, а ми вже передали е, нашому обласному управлінню Міністерства з надзвичайних ситуацій.
Пожежна автодрабина є незамінною технікою під час проведення аварійно-рятувальних робіт та ліквідації пожеж у населених пунктах, де є будинки трьох і більше поверхів. Ця техніка стане запорукою успіху роботи пожежно-рятувальних підрозділів і забезпечить надійність та безпеку мешканців багатоповерхових житлових будинків.
Даний автомобіль, він більш маневрений, ніж ті автомобілі, які у нас є на озброєнні, більш швидкий на розгортання. Це, звісно, прискорить роботу по рятуванню людей та безпосередньо до діставання до місця надзвичайної події.
У цей нелегкий для країни час такий подарунок є вкрай необхідним і доречним для Запоріжжя. Це ще один крок до покращення безпеки громадян завдяки нашим закордонним друзям, зазначають рятувальники.